Напередодні нового навчального року відбулось завершення благодійної акції "Шкільний портфелик", яку щорічно організовує та провадить Центр «Разом сильніші» благодійного фонду «Карітас» в Дрогобичі, щоб підтримати дітей-сиріт, дітей з родин ВПО та дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Цього року ми провели акцію "Шкільний портфелик". Вона є щорічною і обов'язковою для нас. Ми охопили близько 100 дітей, задовольнили їхні шкільні потреби. Діти були радісними і щасливими, що ми врахували всі їхні інтереси.
З духовно-мотиваційними виступами звернулися до дітей духівники Карітасу. Отець Богдан Лихович розповів про важливість у нинішнє лихоліття допомагати на життєвому шляху тим, хто сьогодні уособлює майбутню Україну. Розвивати таланти, отримані від Бога, та стати справжніми професіоналами у своїй справі, побажав дітям отець Тарас Шпак. Дякуємо усім благодійникам, жертводавцям та людям доброї волі, які долучилися до акції у цьому році.
Сьогодні отримали від Карітас рюкзачок для першачка. Дуже дякуємо в такий нелегкий час за таку допомогу.
Дуже раді, що нас сюди запросили. Дякуємо отцю Ігору Козанкевичу, дякуємо тим людям, що приложили руку до цього. Зараз, щоб зібрати портфель, так як у нас п'ятеро дітей, то дуже дорого виходить. Ясно, зараз діти будуть раді, сьогодні діти не змогли прийти, по деяких причинах. Так дуже всім вдячні.